Сьогодні, друзі, в Крайстчерчі плюс тридцять. І багато людей проводить час на океані. У мене вихідний день, тому я теж вирішив поїхати на океан. Це один з таких самих тут популярних пляжів в місті Крайстчерч. Дуже розвинута інфраструктура, хорошо. Такі доріжки, які вас прямо виводять на берег океану. Хвиля сьогодні відлив, бачите, океан трошки відійшов, так десь на метрів п'ятдесят. Хто це нам тут іде на зустріч? Якась собачка. Хтось вигулює. Тут просто в цьому регіоні такий міст, який йде прямо в океан. Він насправді дуже довгий-довгий. І там люди просто ходять також в океан і насолоджуються цим таким, якби розтворяється цей міст в океані. З правої сторони воно гори, і також пішла набережна, райони міста Крайстчерч. І ще тут є бібліотека, яка просто знаходиться.